Вітаю! Ви на каналі Хімія з Оксаною Петращук. Сьогодні ми з вами навчимося писати хімічні реакції. Ви мені повірите, якщо я вам скажу, що всі хімічні реакції з неорганічної хімії можна описати у 10 основних реакцій. Знаючи ці 10 основних реакцій, ви зможете з впевненістю сказати, що ви вмієте писати хімічні рівняння. Перше. Метал плюс неметал утворюється сіль. Для прикладу візьмемо метал натрій, неметал хлор. Утворюється сіль натрій хлорид. Урівнюємо це рівняння. 2, 2. Беремо метал кальцій плюс неметал сульфур, утворюється сіль кальцій С, кальцій сульфід. Ці два приклади ви без проблем могли і без мене дописати, тому що ви знаєте про існування таких солей. Але давайте візьмемо складніші випадки, коли треба буде подумати, яка ж сіль утворюється. Для прикладу візьмемо метал барій, неметал фосфор. Тут у вас виникає питання, яку валентність брати барію і фосфору у цій бінарній сполуці. Отож, запам'ятовуємо головне правило. При взаємодії металів з неметалами валентність металу ми беремо за номером групи, валентність неметалу ми беремо 8 мінус номер групи. Чому? Тому що в цій реакції метали віддають електрони, а скільки віддають, скільки мають на зовнішньому рівні, а це вказує номер групи. Неметали приймають електрони, а скільки приймають, скільки їм не вистачає до 8. Як бачимо, натрій у нас знаходиться в першій групі, тому ми взяли валентність 1. Хлор у нас знаходиться в сьомій групі, тому ми взяли валентність 8 мінус 7 – 1. І сполука у нас вийшла натрій хлор. Кальцій. Кальцій у нас знаходиться в другій групі. Ми взяли валентність металу 2. Сульфур у нас знаходиться в шостій групі, 8 мінус 6, валентність 2. Барій. Барій у нас знаходиться у другій групі. Валентність барію 2. Фосфор у нас знаходиться в п'ятій групі. Що це означає? Це означає, що у нього вже є 5 електронів і йому не вистачає до заповнення октету 3 електронів. Тому ми беремо 8 мінус 5, валентність фосфору 3. І зараз буде формула бінарна барій 3, П2. Барій фосфід. А тепер спробуємо з'ясувати, чи зрозуміли ви, як взаємодіють метали з неметалами. Пропоную вам самостійно дописати реакцію алюміній плюс вуглець, магній плюс силіцій. Давайте пригадаємо, як називати солі. У даному випадку, як ми бачимо, у нас утворюються безоксигеновмісні солі, тому суфікс буде ид, ід.
Формула натрій хлор, натрій хлорид, кальцій С, кальцій сульфід, барій 3П, барій фосфід. Основний оксид плюс кислотний оксид утворюється сіль. Для прикладу, кальцій оксид плюс карбон 4 оксид утворюється сіль кальцій карбонат. Як ви зауважили, дана реакція відноситься до типу реакції сполучення. Ви її правильно допишете, якщо уважно додасте усі символи. Кальцій СО3. Давайте візьмемо ще один приклад. Натрій оксид плюс силіцій оксид. Уважно! Натрій 2, силіцій О3, натрій силікат. Калій оксид плюс нітроген 5 оксид. Згідно з попередньою методикою, у нас би мало вийти калій 2 N2O6. Ви зауважили, що є парні числа 2, 2, 6, вони скорочуються і виходить відома вам сіль калій NO3. А двієчку ми ставимо тут, урівнюючи рівняння. Калій нітрат. Перевіримо себе, чи зрозуміли ви, як писати реакцію між основним і кислотним оксидом. Пропоную вам самостійно дописати реакцію барій оксид плюс СО3, натрій оксид плюс P2O5. Основа плюс кислота також утворюється сіль плюс вода. Нагадаю, що дана реакція називається реакція нейтралізації. Для прикладу візьмемо основу натрій OH, кислота H хлор. Утворюється сіль. Пам'ятаємо, що сіль у нас завжди має метал і кислотний залишок. Тому сіль буде утворюватися в даному випадку натрій хлорид, формула води H2O. Кальцій гідроксид плюс ортофосфатна кислота. Метал беремо кальцій, він у нас двохвалентний. ПО4 залишок, він у нас трьохвалентний. Правильна формула солі буде кальцій 3 ПО4 двічі плюс вода. Урівнюємо дане рівняння. Кальцій 3, тому тут ставимо 3. ПО4 двічі, тому тут ставимо 2. Тепер рахуємо гідроген. Гідроген в даному випадку рахується так. 3 помножити на 2 буде 6, плюс 2 помножити на 3 – 6. 6 плюс 6 – 12. 12 поділити на 2 – 6. Давайте перевіримо себе, чи зрозуміли ви, як писати реакцію між основою і кислотою.
Для самостійного опрацювання візьмете реакції барій OH двічі плюс H2S, алюміній OH тричі плюс HNO3.